Вітаю! Тетяна Кіхтєва, сімейна лікарка, дієтологиня, президент Асоціації професіоналів фітнесу і нутриціологів України. І сьогодні ми з вами в нашій міні-лекції будемо розбирати дві дієтичні добавки таурин і альфа-ліпоєва кислота від компанії GREEN-VISA. В чому вони схожі? В чому різниця? Коли ми будемо призначати таурин, а кому призначимо альфа-ліпоєву? Скільки? Як приймати ці добавки? Ось такі тонкощі ми сьогодні з вами будемо розбирати. І таурин, і альфа-ліпоєва кислота, вони за своєю хімічною будовою є амінокислотами. Але у нас в організмі є амінокислоти, з яких будується білок в організмі, тканини, а є амінокислоти, з яких білок не будується. І ось альфа-ліпоєва, таурин, вони відносяться до недієтичних амінокислот, тобто вони виконують інші функції у нас в організмі, а білок з них не утворюється. І таурин, і альфа-ліпоєва, вони містять в своїй будові сірку. Головна схожість між цими двома амінокислотами в тому, що вони є антиоксидантами. Антиоксиданти – це молекули, які можуть віддавати свій електрон молекулам вільних радикалів. Вільні радикалі – це молекули з неспареними електронами, вони через це нестабільні, вони високоактивні. І, на превеликий жаль, з вільними радикалами стикаємося кожного дня, і вони утворюються у нас в організмі, тому що багато факторів навколишнього середовища провокують їх надлишкове вироблення у нас в організмі. Це і активне ультрафіолетове опромінювання, це і різні полютанти в повітрі, це іонізуюча радіація, це куріння, надлишковий фізичний стрес, фізична активність, різні хвороби хронічні. Все це буде провокувати те, що вільних радикалів буде занадто багато. І до чого це призводить в організмі? Вільні радикали, вони починають атакувати нормальну клітину, вони починають дуже-дуже так швидко рухатися всередині клітини, вони пошкоджують її внутрішню будову, вони порушують мембрану клітини, і ось ця пошкоджена клітина, вона стає нефункціонуючою, і з цього починають розвиватися багато різних захворювань. Вільні радикали прискорюють старіння в організмі. Вони сприяють розвитку серцево-судинних захворювань, включаючи атеросклероз, накопичення поганого холестерину, інших речовин в стінках артерій. Вони будуть провокувати розвиток гіпертонії, серцеву недостатність, пошкоджують ДНК, вільні радикали, і це може призвести до мутацій в клітині, до геномної нестабільності, а це вже буде підвищувати ризик онкологічних захворювань. Також вони провокують нейродегенеративні захворювання, хворобу Альцгеймера, хворобу Паркінсону, бічний аміотрофічний склероз.
Це все пов'язано з окислювальними пошкодженнями мозку. І також вільні радикали можуть викликати резистентність до інсуліну, прогресування ускладнень цукрового діабету і, в принципі, підтримують запалення хронічне у нас в організмі. Тому і таурин, і альфа-ліпоєва кислота – це дві амінокислоти, які можуть віддавати цей електрон, які можуть деактивувати ці вільні радикали, а, звісно, і вони тоді будуть мати властивість всі ці негативні ефекти, всі ці захворювання профілактувати. Тобто це те, що схоже. Антиоксиданти, таурин, альфа-ліпоєва кислота, профілактика хвороб цивілізації. Але в чому буде різниця? Кому краще призначити таурин, кому краще альфа-ліпоєву? Да? Тобто у нас є людина ось так, з показаннями до того, щоб антиоксидант призначити, але коли краще обрати таурин, коли альфа-ліпоєву? Дивіться, які відмінності. Дієтичні добавки – це добавки. Добавки до чого? До нашого здорового харчування, до нормального сну, до фізичної активності достатньої. Ми будемо ось додавати ці комплекси. Тому бажано налагодити перш за все своє харчування, отримувати ці важливі речовини з харчування, і якщо вже виникають додаткові проблеми, ми розуміємо, що просто харчуванням ми не зможемо впоратися, тоді ми призначаємо добавки. І ось таурин, ми можемо його отримувати з харчування, це м'ясні, рибні продукти, молочні. Альфа-ліпоєву кислоту ми можемо отримувати з інших продуктів, це шпинат, брокколі, картопля, помідори, горох. І різниця в тому, що таурин, він буде більше допомагати підтримувати баланс рідини в організмі. Внутріклітинний, позаклітинний баланс. Тобто таурин, він буде показаний, коли є набряки у людини. Наприклад, це пов'язано з ПМС синдромом, да, або інші, коли нам потрібно ось цей баланс налагодити. Таурин показаний при порушеннях жовчеутворення, коли є погане перетравлення жирів, бо таурин допомагає утворювати жовчні солі. Жовчні кислоти взаємодіють з таурином, утворюються жовчні солі, і саме в такому складі вони допомагають розщеплювати краще жири. І таурин ще просто класно діє, він знижує артеріальний тиск. Навіть його додають до інших мінералів, ось є магнія таурат. Магній, в принципі, да, у нас такий мікроелемент, який діє на серцево-судинну систему, допомагає також профілактиці інфарктів, інсультів, розслабляє серцево стінку. І ось додатково з таурином це взагалі такий вау-ефект. Тобто таурин – це класна речовина, яка буде контролювати артеріальний тиск, буде показаний при гіпертонічній хворобі. Ось це основне. У нього є ще і властивості впливати на нервову систему, на нейромедіатори, але це такі ось головні його властивості: баланс рідини, утворення жовчних солей і зниження артеріального тиску. Альфа-ліпоєва кислота, коли вона буде нам більш показана, в яких випадках? Перш за все, це підвищення чутливості до інсуліну. Альфа-ліпоєва кислота допомагає працювати з інсулінорезистентністю, з ускладненнями цукрового діабету. Вона є в протоколах лікувальних. Вона буде покращувати рецептори, які є на клітини, для того, щоб вони допомагали перетащити інсулін з глюкозою всередину клітину, інсулінорезистентність. Також вона відіграє важливу роль у виробленні енергії в мітохондріях. Тобто, коли є така хронічна втома, якась слабкість, альфа-ліпоєва нам допоможе. І альфа-ліпоєва захищає від нейродегенеративних захворювань, хвороба Альцгеймера, хвороба Паркінсона і інші захворювання. Ось такі важливі моменти в різниці, хоча пам'ятаємо, що основне, головне у них ще діє це ще як антиоксидант. Таурин вважається у нас в організмі незамінною поживною речовиною. Таурин є в продуктах харчування, але якісь там певні фізіологічні умови, коли потреба в організмі в таурині зростає, тоді його може бути недостатньо, і тоді ми будемо його отримувати з дієтичних добавок. Міститься таурин у нас в організмі в мозку, в очах, в серці, в м'язах він є. І таурин ще є поширеним інгредієнтом енергетичних напоїв. Його туди додають через потенціал для покращення розумової діяльності і фізичної витривалості. Ну, насправді, таких глобальних наукових досліджень нема в цій галузі, щоб сказати, що дійсно вони працюють як підтримка енергії при фізичних навантаженнях високих, але такі, да, неоднозначні ефекти, комусь це допоможе, комусь не допоможе, але використовують в маркетингі, використовують для покращення травлення. Кон'югація жовчних кислот. Жовчні кислоти у нас виробляються в печінці, в гепатоцитах, і жовчні кислоти нам потрібні для того, щоб ми могли перетравлювати жири і білки. Вони є складовою жовчі, перш за все, це перетравлення жирів, але також і білкові молекули. Тому, коли є проблеми ось з цією функцією, недостатня вироботка, чи якісь захворювання, коли у нас не відбувається адекватної Ролі жовчі в травленні, тоді ми будемо додатково ще давати таурин, бо він буде зв'язувати жовчні кислоти. І ці жовчні кислоти, кон'юговані, зв'язані з таурином, вони будуть мати більшу розчинність у води. Це буде покращувати здатність жовчі більше змішуватися з харчовими жирами. Це буде сприяти перетравленню і всмоктуванню цих продуктів, жирів у нас в організмі. Також кон'юговані з таурином жовчні кислоти, вони запобігають осадженню холестерину в жовчі, і це є профілактикою утворення жовчних каменів. Тобто таурин ще буде у нас показаний, коли є схильність у людини до такої густа жовч, коли там дискінезія по гіпомоторному типу, коли є застій жовчі. Ось таурин, він буде робити ці жовчні кислоти активними, щоб вони дійсно могли розщепляти жири у нас в організмі. Бо він має високий гіпотензивний ефект. Він розширює судини наші. Це ефект вазодилатації, він розслабляє судини, він збільшує діаметр кровоносних судин. І це призводить до зменшення опору кровотоку і зниженню артеріального тиску. Плюс таурин у нас ще стимулює вивільнення оксиду азоту, а це такий потужний вазодилататор. Він вивільняється у нас з ендотелію внутрішньої оболонки кровоносних судин і також розслаблює судини і знижує артеріальний тиск. І крім того, що він розслаблює судини, він ще і пригнічує спазм судин, тобто в два боки. Запобігає дисфункції ендотелію, яка часто пов'язана з серцево-судинними захворюваннями. У нас, в принципі, ендотелій – це така основа здоров'я наших судин, серцево-судинної системи. Багато проблем серцево-судинних починаються саме з того, що виникають проблеми в ендотелії. Ендотелій – внутрішня вистілка наших судин. Ще важливий ефект таурину – те, що він може знижувати агрегацію тромбоцитів. Він пригнічує зліпання тромбоцитів крові, а це знижує ризик утворення тромбів і поліпшує кровотік по судинам. Тобто два важливих ефекти у нас у таурина – це покращення травлення жирів і це гіпотензивний ефект. Одна капсула таурину в компанії GREEN-VISA містить 500 мг таурину. Ми будемо призначати, приймати 2-3 рази на день по одній-дві капсули за 30 хвилин до прийому їжі курсом 1-2 місяці. Альфа-ліпоєва кислота – антиоксидант, сильний антиоксидант, як і таурин, вона може безпосередньо поглинати різні активні форми кисню, вільних радикалів, активні форми азоту, а крім того, альфа-ліпоєва ще може відновлювати інші антиоксиданти, бо у нас в організмі ж багато антиоксидантів, там вітамін С, вітамін Е, селен, глутатіон, це все також антиоксиданти. І ось альфа-ліпоєва, вона Крім того, що вона сама ці вільні радикали блокує, вона ще і допомагає іншим антиоксидантам працювати. Альфа-ліпоєва вона ще може хелатувати метали різні. Вона зв'язує, хелатує іони металів токсичні і цим самим потенційно зменшує утворення вільних радикалів, які будуть генеруватися цими незв'язаними металами. І також альфа-ліпоєва ще має протизапальні ефекти. Вона знижує хронічне запалення, вона допомагає зменшити кількість маркерів запалення. Які це маркери? Якщо ми беремо лабораторні аналізи, то це С-реактивний білок, це гомоцистеїн, це ферритин, це фібриноген. Якщо ці показники високі, то це означає, що в організмі є хронічне запалення. Альфа-ліпоєва нам допоможе з цим справитися. Першим показником для призначення альфа-ліпоєвої кислоти – це вплив на вуглеводний обмін. Ось це так потрібно запам'ятати. Вона покращує чутливість до інсуліну в осіб з інсулінорезистентністю або діабетом другого типу. Її призначають, коли вже є ускладнення при діабеті другого типу. Її призначають для профілактики ускладнень. Вона зменшує інсулінорезистентність. Вона посилює дію інсуліну на клітинному рівні. І тоді клітини починають краще засвоювати глюкозу з крові всередину клітини. Як ми зможемо зрозуміти, є у людини інсулінорезистентність чи немає інсулінорезистентності? Знов-таки є лабораторні показники. Це перш за все індекс ХОМА, який такий широко поширений для повсякденної клінічної практики. Індекс ХОМА, якщо він високий, то це вже у нас така ознака інсулінорезистентності. Ну і є інші ознаки: це зайва вага, це абдомінальне ожиріння, це можуть бути різні папіломи ще на тілі. Ну, це такі перші ознаки, але краще перевіряти лабораторними методами. Засвоєння глюкози покращується за рахунок того, що альфа-ліпоєва кислота посилює шлях транслокації спеціальних переносчиків глюкози. Глюкоза не просто через клітину з інсуліном у нас потрапляє з крові в клітину. На мембрані клітин є спеціальні такі рецептори, транспортери, які переносять глюкозу, забирають її у інсулін і переносять її всередину клітини. Ці транспортери вони називаються білки ГЛЮТ-4. І альфа-ліпоєва вона на них впливає, на ці переносчики ГЛЮТ-4. І крім того, увага, і жінки, і чоловіки також, альфа-ліпоєва допомагає знижувати глікацію. Глікація – це склеювання білків глюкозою. Якщо рівень глюкози в організмі високий, то ця глюкоза починає, цукор крові починає склеювати наш білок будь-який, в будь-якому органі, в судинах, в печінці, в м'язах, в шкірі. І тоді ми бачимо на шкірі ознаки цієї глікації. Шкіра стає такою тьмяною, знижується еластичність шкіри, прояви старіння. Глікація, склеювання білків, а ще утворюються у нас кінцеві продукти глікації, H-продукти при окисленні глюкози, коли глюкози багато, антиоксидант, вплив на вуглеводний обмін, це для альфа-ліпоєвої кислоти, це енергія. Альфа-ліпоєва підвищує утворення енергії молекул АТФ у нас в мітохондріях, тому коли є хронічна втома, слабкість, ми також будемо альфа-ліпоєву рекомендувати. Ну і плюс альфа-ліпоєва – це ще профілактика нейродегенеративних захворювань. Компанії GREEN-VISA альфа-ліпоєва кислота не просто сама по собі, вона ще йде в комплексі з екстрактом квасолі білої, яка містить фазеоламін, це натуральний блокатор ферменту альфа-амілаза. Фермент альфа-амілаза – це панкреатичний фермент, який розщеплює вуглеводи. І якщо ми будемо блокувати цей фермент, то вуглеводи не будуть розщеплюватися, вони будуть виходити з організму нерозщепленими, і це також буде знижувати кількість калорій, які ми будемо отримувати від вуглеводів. Ну і зниження, засвоєння вуглеводів. І це допомагає нам ще коригувати рівень глюкози в крові і масу тіла. В одній капсулі альфа-ліпоєвої кислоти компанії GREEN-VISA міститься 200 мг активної речовини, це така нормальна добова потреба, і екстракт квасолі білої 100 мг. Спосіб застосування по одній капсулі 3 рази на день, тобто 600 мг на день за 30 хвилин до їжі і курсом 1-2 місяці. Тобто, який ми можемо зробити з вами висновок? І таурин, і альфа-ліпоєва кислота – це дві амінокислоти, недієтичні у нас в організмі. Це два сильних антиоксиданта, які будуть попереджати виникнення таких хвороб, як онкологічні захворювання, серцево-судинні захворювання, будуть пригнічувати старіння, профілактика нейродегенеративних захворювань. І таурин, і альфа-ліпоєва впливають. Таурин ми ще будемо призначати більше, коли є затримка рідини в організмі, коли порушений водно-сольовий обмін. Таурин такий м'який сечогінний, він буде цей баланс водно-сольовий відновлювати. Таурин нам потрібен, коли є порушення всмоктування жирів, коли є порушення утворювання жовчі, бо таурин він кон'югується з жовчними кислотами і краще допомагає працювати жовчним кислотам. І таурин ми ще призначаємо Як гіпотензивна речовина, знижує артеріальний тиск, нормалізує артеріальний тиск. Альфа-ліпоєва кислота – це антиоксидант і сильний вплив на вуглеводний обмін. Це профілактика і лікування інсулінорезистентності. Це енергія для клітини і це профілактика нейродегенеративних захворювань. Це якщо такі основні ефекти цих амінокислот.